Щось не зрозумів взагалі. Досить гарно продавалися ці скутера, і виробник зробив на них знижку. Вони і так по двадцять дві тисячі гривень, це на п'ятсот ват моторів такі скутера. Від фірми їдемо з гарантією, з ен еф сі карточками. Для пасажира є тут і крісло. Це п'ятсот ват, сорок вісім вольт, двадцять ампер. Запас ходу, до речі, дуже великий в цього скутера, п'ятдесят шістдесят. Реальний запас ходу. В такому гарному кольорі є ще такий золотий колір і синій. Два кольори. Ціна, добре, нова ціна його. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за ось такий апарат, апарат на п'ятсот ват. сорок кілометрів максимальна швидкість. У нього є, до речі, спідометр, подивись, глянь. Спідометр, який показує все. Три швидкості, отут швидкості вибираєте, ви на, на кермі можете.
Ага, швидкість, кілометраж, зарядку.
Так. Та, все, от вибирається, зарядочку показує, круто, світло є, е, переднє, заднє гальма, ен еф сі карточки, можна з ен еф сі-шки включаються просто через дисплей.
Швидкості показує.
Отак от клац, оп, включили, хоп, виключили. Бачите, на всі карточки, так, тут так і намальовано. Потім є сигналізація, отак з брелка, е, можна заблокувати заднє колесо. Номер під відео є, тому можете замовляти синій та золотий колір. Гляв, я полетів.